Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Найбільша футбольна подія літа – клубний чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять п'ять. З п'ятнадцятого червня по тринадцяте липня. На Суспільне спорт та на місцевих каналах суспільного мовлення.
Він виграв усі найголовніші трофеї разом із Лігою чемпіонів та Кубком світу. Але за що одного дня його зненавидів увесь світ? Чому йому погрожували вбивством? Що сталося між ним та Зінедіном Зіданом? Новий випуск гри футболів про Марко Матерацци. Запрошую до перегляду.